Не все те, що смачне, завжди на здоров'я. Альтернатива шкідливому є. Сьогодні біля ратуші усіх охочих частували корисними солодощами. Усе в межах тижня здорового харчування.
Обідня пора – центральна частина міста. Ось у цих зелених наметах активісти долучають перехожих до здорового харчування.
І вже десь, напевно, кульок двісті-двісті п'ятдесят роздали буквально за менше ніж півгодини.
Охочих багато, на безкоштовне печиво – черга.
Або там є щось похоже таке на, то як то, то як то, апельс... Семки там є такі почистені, є, то як то лимон таке похоже, щось не таке. І мені дуже воно понравилось.
Йшла просто мимо, мені дали таку візитівку, підійшла, зацікавилася, дуже смачно приготовлено.
Нічого складного у роботі і жодних невідомих інгредієнтів. Справжні господині готуватимуть таке вдома.
Соняшник, ізюм, мід, горішки і трошки лимонного соку. І те все в кунжуті.
Батьки пізно звертають увагу на проблеми зі здоров'ям у дітей. Виявляти ознаки його порушення беруться активісти.
В лютому буде тиждень здорових зубів, в березні відбудеться тиждень здорового хребта. Ці тижні ми робимо не просто так.
Загалом в Україні щорічно діагностують понад п'ятдесят тисяч кишково-шлункових захворювань у дітей. Минулого року у Львові майже у чотирьох з половиною тисяч неповнолітніх були виявлені патології органів травлення. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.